Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Минулого тижня найсмертельніший пілот F шістнадцять авіації США підполковник у відставці Ден Гемптон, позивний Two Dogs, заявив, що особисто готовий захищати українське небо. Декілька його американських та європейських колег також погодилися воювати проти Росії. Залучення іноземних пілот – реальна схема, яка допоможе Києву швидше розгорнути F шістнадцять на своїй території та відправити винищувачі у бій. Для цього, як уточнив Гемптон, уряди країн мають вирішити питання приватних військових підрядників для виконання польотів над Україною. І, здається, цей план почали впроваджувати у життя. Українська влада може закупити F шістнадцять, найдоступнішу модель винищувачів у Європі, проте головне питання в такому разі залишається невирішеним, фахівці, вважає Гемптон. Найважливіше – знайти людей, здатних керувати тими літаками, які вже мають тисячі годин польотів на цих літаках і не потребують навчання. Це швидше рішення, ніж відправляти українських пілотів до США та відправляти їх на програму навчання. Це буде добре, коли війна закінчиться, але ви повинні спочатку виграти війну, і це один із шляхів зробити це, як це можна зробити. Знову таки, це мають вирішити уряди та політики, сказав він в інтерв'ю «Голосу Америці». При цьому, як уточнив Гемптон, доступ до таких пілотів є, і це цілком реальний варіант. Тож сподіваюся, люди, які при владі у вашій країні, почують це і, можливо, замисляться над цим. Я б сказав, що є достатньо американських пілотів, готових зробити це, якщо уряд розв'яже свої питання. Наш уряд дуже заплутаний і складний, і це питання для них. Є також європейські пілоти, які навчаються на F шістнадцять, тому є достатньо пілотів для цього. Є лише деякі важливі деталі щодо роботи та боротьби за інший уряд, які потрібно було б вирішити, сказав він. Топ-пілот підкреслив, що війна Росії проти України – це добро проти зла, це чорно-білий конфлікт, тому я думаю, що в цьому дусі уряди, які можуть надавати ці послуги, повинні це робити, і я сподіваюся, що вони це зроблять. Я навіть поїду сам, я стану номером один, можете на мене розраховувати. Ден Гемптон брав участь у війнах у Перській затоці, в Косово та в Іраку. Протягом своєї двадцятирічної кар'єри у В П С США він здійснив сто п'ятдесят один бойовий виліт і має чи не найбільше військових нагород серед пілотів-винищувачів США з часів війни у В'єтнамі, включаючи Пурпурове серце, чотири почесні хрести льотних заслуг за надзвичайний героїзм та вісім повітряних медалей В П С США за доблесть під час бойових дій у повітрі. Також Гемптон тренував пілотів оперувати F шістнадцять на Близькому Сході. У СУ швидко відреагували на пропозицію американського пілота і повідомили, що двері відчинені для всіх охочих. Іноземці можуть служити у повітряних силах СУ, бути пілотами або працівниками інженерно-авіаційного складу, якщо вони мають військово-облікову спеціальність, заявив представник повітряних сил СУ Юрій Ігнат. Він зазначив, що з початку війни тисячі іноземців виявили бажання приєднатися до СУ.
Було дуже багато заявок від людей, пов'язаних з авіацією. Це українці, які працюють за кордоном на різних типах авіаційної техніки. Усі пропонували свою допомогу, щоб стати на захист України. Серед них були і громадяни інших держав, сказав речник. Ігнат нагадав, що у ЗСУ є іноземні легіони, які залучаються до боротьби проти російської агресії на боці України. Так чому б ні? Якщо є військово-облікова спеціальність як пілот, інженерно-авіаційний склад, то ці люди можуть ставати на цілком законних підставах військовослужбовцями ЗСУ, зазначив Ігнат. Він також зазначив, що потреба в таких фахівцях може зрости після того, як у розпорядженні українських військ з'являться нові літаки. Якщо у нас з'являться F шістнадцять або інші зразки техніки, то, можливо, з'являться іноземці. Тому що навіть досвід людей, які мають великий стаж роботи з цією технікою, знадобиться і щодо інструктажу, сказав він. Країни Заходу незабаром можуть розпочати постачання винищувачів F шістнадцять Україні, заявив напередодні генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він вважає, що союзники Києва вже надали достатню кількість техніки, включаючи танки, бойові машини та ракетну артилерію для деокупації території. За словами генсека, зараз мета полягає в тому, щоб дозволити українцям розпочати наступ та повернути свої території. Ми маємо продовжувати задовольняти потребу у додаткових можливостях, сказав Столтенберг в інтерв'ю The Guardian. При цьому він не виключив передачі Україні американських винищувачів F шістнадцять, незважаючи на відмову від таких поставок президента США Джо Байдена. Столтенберг уточнив, що ніяких рішень щодо F шістнадцять поки не прийнято. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.